Так сталося, що Михайло Лебіга на своїй машині, їдучи з Чернівців у Київ у прекрасне життя зі свого чернівецького помістя, на дорозі збив людину.
Я, блядь, вообще нікого не трогав, нахуй. Я вибачаюсь. Я вообще вас не трогав. Я...
Та ви мене не трогали. Ви мене ще як потрогали, я вам зараз все розкажу.
Будете вино?
Ні, я не буду вино. Може, ви пили вино, тому ви і не трогали мене, і не знаєте взагалі, хто, і смієтеся, тут всі смієтеся.
Я, я пив.
Взяли, просто проїхали, і ви зачепили мене. У мене все повивалювалося з мішків, мандарини отак от покотилися.
Михайло, я дивлюся на ваше обличчя, і мені здається, що ви несерйозно ставитеся до цієї ситуації.
Так. Женечка, я вообще їбав цю ситуацію. Я нікого не чіпав. Нет, я, я ще раз вибачаю.
Слухайте.
Двадцять, двадцять три.